Доброго здоров'я, шановні глядачі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео, дивіться, біля мене сидить мій син Миколай. Сьогоднішня тема відео – як відучитись в Польщі на категорію А1 мотоцикл. Цю категорію можна отримати до 18 років. Йому ще немає 18 років. Фактично ця категорія, її можна вже відкрити з 16 років. Одразу у деяких людей виникне запитання, для чого воно потрібно? Це якесь баловство, наші ті мотоцикли і так далі. Дивіться, по-перше, кожній людині потрібен якийсь розвиток, потрібно розвиватися. Тобто, перше – це саморозвиток. Друге – це відповідальність. Ти вже починаєш ставати учасником дорожнього руху, ти несеш відповідальність за себе, за оточуючих, за свою техніку і так далі, за свої дії. Це друге. Третє – це інструмент. Це інструмент, яким ти можеш, в принципі, вже почати заробляти. Якась доставка піци, доставка якихось там повідомлень, посилок і так далі. І четверте – це, звичайно, таки транспорт. Тобто тут багато функціоналу і знов-таки, кому що від цього потрібно, той вибирає собі своє. Я даю сину інструменти в житті якісь і ті засоби, які дозволять йому якось пізнати цей світ, скажімо так.
Давайте розберемося, яка техніка підпадає під категорію А1. Це мотоцикли з поємністю двигуна до 125 см кубічних, потужністю до 11 кВт і відношенням потужності до маси власної до 0,1 кВт на кілограм. Мотоцикли триколісні потужністю 15 кВт. Техніка, яка відноситься під категорію АМ. Це моторовер, це квадроцикл легкий, малий квад може бути. Це склад транспортних засобів, які підпадають під визначення потужності і ваги, тобто це може бути квадроцикл з прицепою, допустимо. Також, як я сказав, підпадає сюди тільки в Польщі, тобто в Німеччині чи в Голландії це може не працювати. Тільки в Польщі може бути мотоцикл навіть з прицепою. Ну і деякі з представників тих транспортних засобів, які підпадають під цю категорію, ви бачите на фото, вони підписані. Ті, хто жили в Україні, так, якби при 20 років назад, допустимо, в селах, я не знаю, як в містах, а був навіть такий мотоцикл, як Мінськ М. Він теж підпадав по факту під категорію А1, у нього було до 125 см кубічних об'єм двигуна.
Отже, саме перше, що потрібно зробити? Саме перше, ми йдемо, шукаємо школу, де нас будуть навчати.
Знайшли школу, домовились. Після цього, як правило, школа вам видає список документів і перелік кроків, які вам потрібно зробити. Як правило, перший з кроків – зробити медичну довідку. В більшості шкіл є свій лікар, з яким вам дають контакти, дзвоните, домовляєтесь. Медична довідка коштує в районі 200 злотих. Робиться протягом там 10 хвилин, вас там перевіряють, зір, слух і так далі. Заплатили ви 200 злотих, отримали довідку. Тут увага! Бажано зробіть з цієї довідки хоча б фотокартку, бажано ксерокопію. Чому? Тому що у вас оригінал заберуть. А, ви повинні знати, ця довідка дійсна 15 років. Б, вона поширюється не тільки на категорію А1, вона поширюється на категорію А1, А, А плюс Б, Б, Б1, Б плюс Е і Т, якщо я не помиляюсь. Отже, тобто, якщо ви захочете пізніше, там, допустимо, зараз ви здасте на А1, пізніше захочете там на А або на Б, вам не потрібно робити нову довідку. Ви просто приходите там в ужонт і кажете, у мене там довідка є, зараз я вам покроково розкажу. Отже, зробили ви довідку, так? Далі робимо фотокартку. Фотокартку на документ. Фотокартка робиться від 5 хвилин до півгодини, в залежності, яку опцію ви виберете. Зробили фотокартку. Беремо вашу медичну довідку, фотокарточку і обов'язково паспорт закордонний. Або карту побуту, або і паспорт, і карту побуту бажано, якщо у вас є, допустимо. Йдемо в ужонт комунікаційний. В Катовіце це знаходиться вулиця Французька. Йдемо на другий поверх, з правої сторони у вас автоматик, беремо біля автоматику, там на стіні такий конвертик. І на конвертику там є бланки внесків. От нам потрібно заповнити внесок на видання права язди. Заповнюємо цей внесок. Можемо вклеїти фотографію свою, можемо не вклеїти. Повертаємось до цього автомату. В автоматі вибираємо там документи, або отримання права язди, або щось зв'язане з цим. Тобто я вже не пам'ятаю, там два пункти меню, ви не промахнетесь 100%. Вам видасть білетик, ваш номерок, дивимося на там два табло, тому що два там місця, і чекаємо свого номерка. От дочекались номерка, підходимо. Кажемо, хочемо вчитися на водія А1. Вам потрібно, щоб відкрили ПКК, профіль керовця. Відкривають вам профіль керовця. Нюанс, який ще може статися з вами. Дивіться. У мене син заїхав по безвізу. Безвіз закінчився, і ми прийшли подаватися на навчання, на права. І ця пані каже, на якій підставі він тут знаходиться. Я кажу, заїхав по безвізу, зараз безвіз закінчився, ми подались на карту побуту.
Вона каже, ну нам треба, ну то ми не можемо тако, типу, що нема, як буде карта, то тоді приходьте. Я кажу, ні-ні-ні, шановна пані. Всі українці, які знаходяться на території Польщі, знаходяться тут легально, навіть якщо нема візи, карти і так далі, до вересня 25-го року. Пані скривилася, пішла до керівництва, прийшла, каже, так, справді, ми не можемо вам відмовити. Отже, вона прийняла документи, все внесла в базу. Якщо я не помиляюсь, ми одразу оплатили 100 злотих за видання майбутнього права язди. Якщо не помиляюсь, точно вже не пам'ятаю, це вже трошки, бачите, часу пройшло. Далі все. Вона вносить всі ваші дані в базу, забирає у вас медичну довідку, фотокартку, цей внесочок і видає вам профіль ПКК, робить вам профіль ПКК і видає засвідчення. Лист А4, там написано профіль ПКК, там цифри, ваш песель, ім'я, прізвище. Все. Хочу зробити зауваження. Коли будете складати внесок, обов'язково правильно впишіть свій номер телефону, тому що вам на номер телефону з уженду будуть приходити, допустимо, прийде смс-ка, коли вам відкриють цей профіль, вам прийде з ужонду смс-ка, в якій будуть дані для входу на сайт, для того, щоб вчити теоретичний екзамен. Там правила дорожнього руху, білети і так далі. Тобто, відповідно, ви повинні подати правильний номер телефону, щоб вам дійшло це, доходили ці всі дані з ужонду. Все. Йдете додому, повідомляєте вашу автошколу, що ви відкрили профіль ПКК, що ви починаєте навчання на теоретичну частину. Дома навчаєтесь. Як відбувається це навчання? Та все просто. Хочете в телефоні, хочете в планшеті, хочете на комп'ютері. Зараз я вам продемонструю, як син цим займається. Це просто в інтернеті відкривається сторіночка, ось така. Дивіться, є 20 питань підставових, є 12 питань, бачите, спеціальних. Все. Розпочинається екзамен. Так виглядають білети. Тобто ось у вас є запитання, їде там транспорт, ось написане саме запитання, варіанти відповіді. Так, ні. Бачимо. Так все вирішується. Перемикатися, дивіться. Є ось у нас подречник, тести. Секундочку, так. Ну, от, тести і екзамен. Бачите? Тобто ми можемо перемикатись в довільний момент, в принципі, між цими вкладками. Подречник. Відкрий подречник. Ось так виглядає подречник. Тобто, бачите, питання, дивіться. 90 там, допустимо, всього 134 запитання. Чи там цих, так. І ви просто їх читаєте, листаєте, запам'ятовуєте і переходите там до тестів, коли ви вважаєте, що ви вже готові, чи хочете себе перевірити. Отже, ось так відбувається навчання. Ти вчиш правила, переходиш до тестів, тестуєш себе, перевіряєш.
Що вам потрібно запам'ятати? Як я вам показував, є 20 питань і 12 питань. Всього разом їх 32. Ці 32 питання, якщо їх правильно вирішити, в сумі дає нам 74 бали. Що за бали? Питання поділені так: важливі, середньої важливості і менш важливі. Якщо ти даєш неправильну відповідь на важливе запитання, з тебе мінус 3 бали. Якщо ти неправильно даєш відповідь на запитання середньої важливості, з тебе мінус 2 бали. Якщо ти неправильно даєш відповідь на запитання малої важливості, то з тебе мінус 1 бал. Екзамен вважається позитивно зданим, якщо ви набрали 68 балів. Тобто, фактично допускається зробити або один там важкий, ну, помилку в одному важкому великої ваги запитанні, скажімо так, і одну середньої ваги. Або, допустимо, 4 неправильні відповіді там, де питання легкої ваги, тобто там, де знімається всього-навсього по одному балу. Дома ви, в принципі, можете навчатись хоч тиждень, хоч два, хоч місяць, хоч два. Вас ніхто не жне, ви собі просто вчитеся до тої порі, поки ви зрозуміли, все, я можу здати ці тести. Далі, наступний крок. Наступний крок – шукайте панствову школу, як правило, це школи Word. Шукайте панствову школу, вона теж знаходиться на вулиці Французькій, біля нашого ужонду комунікації, допустимо, в Катовіце. Через інтернет знайшли вашу школу, приблизно подивились, де вона знаходиться, ознайомилися з нею. Далі заходимо на сайт infocar.pl, робимо там профіль, тобто реєструємось там. Там немає нічого складного, ім'я, прізвище, здається, песель, номер телефону. Підтверджуємо свої дані через імейл. І записуємось через цей сайт, вибираєте цю панствову школу, яка найближче до вас. Я ще раз кажу, в Катовіце, це на вулиці Французькій. Вона одна, в принципі. І там подаєте теж свої дані. Там подаєте номер ПКК з цього листочка А4 переписується номер. Там подаєте свій номер ПСЛ, ім'я, прізвище, номер телефону і так далі. Вибираєте дату екзамена, на коли ви хочете вибрати дату екзамена. І оплачуєте 55 злотих за сам екзамен. Оплатити можна бліком, оплатити можна переказом і так далі. Це робиться буквально все за 10-15 хвилин. Знов-таки ми зробили це з телефону. От сьогодні у нас Яке у нас число? 15 березня. 15 березня. І ми записалися на понеділок на 24.
24 число.
На 24. Без питань, якоїсь величезної черги через 2-3 місяці нема. На 9 годину. Все. Далі просто приходите на потрібну годину, обов'язково берете з собою паспорт. Якщо у вас є карта побиту, карту побиту, і берете оцей профіль ПКК бажано з собою. Тобто всі, які там у вас є ці бумажки, бажано їх всі взяти з собою. Якби. Практично треба тільки паспорт, але бажано взяти все з собою, тому що польські ужонди, працівники польських ужондів часто люблять грішити тим, що а дайте мені то, а покажіть мені то, а предоставте мені то, чи воно треба, чи воно не треба. Краще мати все з собою. Я так завжди роблю, я все з собою. Все. Перша частина ось цього пояснення, як вчитись на категорію А1, як почати вчитись, що для цього потрібно, я вам вже подав. Після того, як закінчимо екзамен, я вам знімлю другу частину і, можливо, навіть зроблю третю. Чому я так це все розтягую? Докладно хочеться пояснити, не хочеться робити відео на годину і не хочеться запускати від початку навчання до кінця, тому що по дорозі забувається дуже багато процесів. А так я ось зараз поточні процеси вам якби розповів, скільки на даний момент тривало навчання. Ми подали документи на навчання десь в січні місяці, після Нового року, якщо не помиляюсь. Зараз, як я вже казав, березень. На 24 березня ми вже записалися на теоретичний екзамен. Тобто навчалися близько 2,5 місяці. Навчалися, як я ще раз кажу, самі, ніхто нікого не контролює. Дома собі навчаєшся, перевіряєш, тести, екзамени собі робиш, і ти вже розумієш, готовий ти до теорії чи не готовий. Наразі ось така інформація. Продовження буде. Дякую за увагу, всього найкращого. Чао, какао!